Коли додали метро PUBG Mobile?
Ого.
22 рік.
Це не 22 рік.
Я не знаю.
23.
А, неправильно.
Ні, ні, це неправильно.
Це не 21.
23. Не 23. Не 23.
Ну, 22. 22.
Ти! За що?
І тут ще бажано місяць назвати.
О, Господи.
Бажаний місяць.
Я не пам'ятаю.
Ну, хоча б рік, хоча б рік, окей, хоча б рік.
24-й початок рік.
Ай, та за що?
Я не знаю.
24-й, так.
Я не грав метро.
А, та за що?
Давай так.
21-й.
Ні, це неправильно.
19.
Ні, це неправильно.
А, собака.
Ми з 19 по 24 назвали.
Я чую твій сморід.
Немає метро?
Його не додавали.
25-й.
Ні. Буквально в минулому місяці. Ні, ви не назвали один рік.
Який ми назвали всі?
18-й?
Ні.
23-й.
Ви не назвали 20-й.
Ай,
Хтось назвав?
Я назвав.
Хтось називав?
Сказав 22-й. Дуже тихо говориш, вибач. Бий його за це. Ні, реально назвав? А ти чув?
Було?
20-й? Був 22-й.
Я назвав.
Ми з 19
20-й.
А місяць, а місяць?
Опа.
А не надо вже.
Ну хоча б приблизно, ви пам'ятаєте сезон там?
Давайте пора року.
Да.
Осінь.
Так.
Ні, що на приколі.
Їм... Так, окей, тепер тепер місяць осені.
Зарахувати як окремо.
Смис.
Вересень.
Листопад.
Вересень.
Ні.
Не вересень?
Жовтень.
Жовтень, це правильно. У!
А, хватить.
Що робить енергетичний напій у грі?
Восстанавливаю своє здоров'я та збільшую скорість персонажа.
Ні, ну
Да?
Ти, ай!
Всі знають. Навіть Лана це знає.
Да? <laughs> Тепер?
Все?
І так, ви перемогли з рахунком 11-4. Тут я хочу спитати ваші коментарі, Фліп.
Це було потужно.
Ми робили контент, правильно?
Просто
Я поговорю з тобою.
Всі питання вирішимо за кадром. І всім дякую за перегляд.
Не забувайте підписуватися на наш канал PUBG Mobile та ставити вподобайки. Навіть можете написати декілька коментарів.